Планета кіно це щось. Я сонцю любити тут це так і залишилось. Я прилідну. Тут є де сховатись. Машина для евакуації користуйтесь в екстреному випадку. Я думаю, що всі, хто хотів, в руках, треба евакуюватися. Слухай, може перегони, що ніхто нічим не допоможе. Вони не знають, що це знає. Ми, Якщо вам вдалось знайти безпечне місце. То можна організовувати справжні перегони. Ваш план нелегально проникнути на чужу територію, займатися нелегальними перегонами із з якоюсь незнайомою дівчиною. Звучить як офігенна пригода. Тепер поганяємо. Вони всі божевільні. Скаже кожен, що ніхто нічим не допоможе. Вони не знають, що це для мене значить. А ти взагалі знаєш, що таке апекс повороту? Чекай, чому ти нам даєш поради? Ми ж конкуренти. Упс. А вони нічого так скажи. Щоб бачення було вірним і чути, як щастя знову панує. Ми серед кращих станемо першими. Підвали від Алісу. З якого диво тебе ж віка. Я доберусь. Я добрую. Чуєш? Тетя 289 Незаконне заволодіння транспортним засобом. Будь ласка, скажіть, що ви наш адвокат. А це вже залежить від вас. Ти думаєш, це гра, це життя. Сука! Я не можу жити без перегонів, це все для мене.